Доброго дня. Опять відео таке для починаючих пасічників. Е, Дуже часто пасічник опускає руки, коли в нього щось не виходить. Да? Тобто е, з зими у нього не вийшли бджоли. Да? Він вважає, що це не моє, і я не, не, не здатен е, утримувати бджіл. Е, Не потрібно опускати руки в цьому випадку. Е, Помилки роблять всі, навіть і професіональні вже якісь там е, суперпасічники, ті, що мають п'ятдесят років стажу, вони теж роблять помилки і теж у них гинуть сім'ї, але вони просто про це не роз- не розповідають. Тому вам, якщо у вас загинула сім'я або отрутнівіла сім'я, не треба опускати руки, да, якщо вони там розроїлися у вас, або ви викачали м, меншу кількість меду, чим, ну, чим ви хотіли викачати. Не опускаємо руки, працюємо далі. Е, По-перше, ви з кожним роком собі заробляєте опыт. А опыт потім на слідуючий рік ви впроваджуєте е, в утримання ваших бджіл. Тому е, для того, щоб стати пасічником, треба декілька років, два, три, чотири, п'ять, е, навчатися для того, щоб ем, у вас вже все получалося. Хоча я скажу ж так, що пасічник навчається, мабуть, не два-три роки, а все своє життя. Навіть я там уже п'ятнадцять років займаюся, то я теж всього не знаю, всіх тонкостей не знаю і теж роблю помилки. Тому не опускайте руки, якщо у вас щось не виходить. Консультуйтесь, питайте, дзвоніть е, людям, які вже пройшли ці а, ошибки, е, вчіться на їхніх помилках, і все у вас вийде. Якось так.